Довго я не хотіла коритись весні, не хотіла її вислухати, тії речі лагідні, знатні, чарівні. Я боялась до серця приймати. Ні, не клич мене, весно, казала я їй, не чаруй і не ваб надаремне. Що мені по красі тій веселій ясній? У мене серце смутне й темне. А весна гомоніла: послухай мене, все кориться міцній моїй владі. Темний гай вже забув зимування сумне і красує в зеленім наряді. Темна хмара озвалась громом гучним, освітилась огнем блискавиці, вкрилась темна земля зіллям рястом дрібним. Все кориться мені, мов цариці. Хай же темне й серце твоє оживе, і на спів мій веселий озветься, бо на нього озвалось все, що живе. В тебе ж серце живе, бо ще б'ється. Тихо думка шепоче, не вір тій весні, та даремна вже та осторога, вже прокинулись мрії й співи в мені. Весно, весно, твоя перемога.